Постраждали кермувальники. На Буковині трапилось чотири аварії, одна з них завершилась трагічно. Так, у Чернівцях на вулиці Вокзальній трапилось Д Т П. п'ятнадцятирічний мотоцикліст зіткнувся з автомобілем ВАЗ під керуванням п'ятдесятисемирічного буковинця. Внаслідок зіткнення неповнолітній водій отримав тілесні ушкодження. Його шпиталізували. Окрім того, у селі Романківці двадцятирічний буковинець не впорався з керуванням та злетів у кювет, через що травмувався. Медики доправили потерпілого до лікарні. А у селі Шипинці через падіння з двоколісного травмувався ще один неповнолітній мотоцикліст. п'ятнадцятирічний буковинець не впорався з керуванням та звалився з двоколісного. Йому також знадобилась допомога лікарів. Інше Д Т П сталося на польовій дорозі поблизу села Турятка. шістдесятиоднорічний місцевий житель, керуючи трактором з напівпричепом, не врахував дорожню обстановку та вагу вантажу на причепі, тож допустив перекидання транспортного засобу. Водій отримав травми, несумісні із життям. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Транспортні засоби вилучено. Тривають досудові розслідування.